Міжнародний паралімпійський комітет відновив членство національних комітетів Росії та Білорусі. Про це йдеться на офіційному сайті. Це рішення означає, що комітетам цих країн тепер вони повертаються їм повні права та привілеї членства в Міжнародному паралімпійському комітеті. І нагадаю, що саме членство для Росії і Білорусі було призупинено в листопаді 2022 року. Більше про це говоримо з президентом Національного паралімпійського комітету Валерій Сушкевич з нами на зв'язку. Пане Валерію, вітаю. Дякую дуже, що долучилися до нашого ефіру.
Вітаю всіх. Тільки що буквально 2 години тому завершилась Генеральна асамблея, вірніше перервана, тому що з технічних причин проблемності техніки на голосування було зупинено Генеральну асамблею. Вона прийняла деякі рішення, обрала нового старого президента, віце-президента і зупинила свою роботу, тому що є технічні проблеми, за яких організатори недостатньо підготували те, щоб асамблея прийшла, Генеральна асамблея прийшла так, як це потрібно. Але суть проблем головна не та, про яку ви вже сьогодні сказали, те, що Генеральна асамблея Міжнародного паралімпійського комітету прийняла ганебне рішення, я б сказав би, катастрофічне рішення для світової спортивної спільноти відновити права Росії, країни-вбивці, під час участі в паралімпійських змаганнях, під час участі представників Росії, я не можу назвати їх спортсменами чи атлетами, представникам Росії в Паралімпійських іграх.
От зараз це рішення є остаточним, чи можна якось його оскаржити, повпливати на нього?
Дивіться, рішення приймається тільки Генеральною асамблеєю Міжнародного паралімпійського комітету. Знаєте, я хочу вам сказати, що я звернувся до делегатів конференції про те, що взагалі почитайте трошки інтернет, почитайте соціальні мережі. Сьогодні, саме під час цього тижня Генеральної асамблеї Міжнародного паралімпійського комітету, Естонія, Польща, Швеція, Голландія, Данія, Норвегія, Німеччина, Франція, Сполучені Штати, Аляска зазнали гібридної атаки. Японії, до Японії підплив новітній підводний човен з балістичними ракетами. Весь світ під час Генеральної асамблеї Міжнародного паралімпійського комітету зазнав гібридної атаки. Росія показала, що вона робить підготовку до Третьої світової війни. Я таки сказав: шановні делегати, ви розумієте, що сьогодні ця країна, якій ви можете надати права участі з прапором, що під цим прапором є країна, яка стоїть і відкриває двері перед людством у Третю світову війну. Так було сказано мною. Я сказав про те, що президент Національного паралімпійського комітету Росії дякував президенту Путіну за те, що він впливає на міжнародний паралімпійський рух для відновлення участі Росії в паралімпійському русі, для відновлення членства Росії. Чуєте? Відкрито про це говориться. При цьому делегати Азії, Африки говорили про те, що треба думати про права спортсменів, які не винуваті є в тому, що уряд Росії веде агресивну політику. Вони ж не винуваті. Звертаючи увагу, що практично повно російських і білоруських паралімпійців дають відкрите інтерв'ю підтримку СВО, а деякі відверто говорять про те, що Україну треба наказати, а взагалі мова йшла про те, що деякі паралімпійські спортсмени знімались у формі військовій, як будучи ветеранами СВО. Більше того, під час нагородження в Кремлівському палаці Путін сказав, що найкращі паралімпійці – це ті паралімпійці Росії, які змогли перемагати під час військових дій. Перемагати в чому? В вбивстві. Тобто сьогодні фактично Міжнародний паралімпійський комітет, я про це сказав прямо на Генеральній асамблеї, допускає вбивць до участі в паралімпійських змаганнях. На що деякі делегати Африки сказали: почекайте, ну, українці, ветерани також приймали участь в війні. Але ж чому ніхто не розуміє, що наші паралімпійці-ветерани захищали свою сім'ю, свою землю від окупантів, від агресорів. І це бачить весь світ. Сьогодні лідери всіх держав працюють на те, щоб зупинити Росію. Сьогодні під час Генеральної асамблеї Пентагон збирає 800 генералів на унікальну нараду стосовно того, що робити далі. Не почули. А деякі делегати, я не можу привести докази, інтимно до мене підійшли і сказали, конфіденційно: Валерій, До нас в офіс Національного паралімпійського комітету прийшов посольство, прийшли представники посольства Росії і чинили тиск на те, щоб ми підтримали це рішення. Тому тиск на делегатів Генеральної асамблеї був. Найганебніше те, що сьогодні Міжнародний олімпійський комітет ще не прийняв рішення по поновленню Олімпійського комітету Росії в правах, повних правах під час участі в Олімпійських іграх, а тільки прийняв, залишається рішення про нейтральності олімпійських, що деякі нейтральні олімпійські атлети будуть з Росії допущені до Олімпійських ігор. А Паралімпійський комітет, на нього відбулося такий страшенний тиск, який відбувся, в результаті якого прийнято таке рішення.
Пане Валерію, а як ви думаєте, це лише про тиск чи, можливо, російські гроші десь зіграли роль і в такій позиції, і в такому рішенні?
Ви знаєте, ми з вами однаково думаємо і про гроші. На минулій Генеральній асамблеї, коли приймалось рішення про атлетів, говорились про мотиваційні чинники, які застосовувались з боку російських суб'єктів паралімпійського спорту. Очевидно, натяки про варіанти мотивації аналогічних були і на цій Генеральній асамблеї. Доказів нема, тому що вони, безумовно, конфіденційні. Але багато делегатів про це говорили. Ви знаєте, що ви розуміли, що не тільки я в шоці. Знаєте, в мене таке відчуття, що в мене зараз, знаєте, температура жара. І тільки-тільки-тільки з Генеральної асамблеї мене колотить просто всього. Тільки відбулось засідання і це рішення, до мене підійшли деякі делегати жінки, керівники паралімпійських комітетів інших країн, європейських, і дві з них жінки просто плакали. Просто плакали. Вони просто підійшли до мене і сказали: Валерій, це жахливе рішення, це рішення, яке сьогодні дискредитує паралімпійський рух. А я після засідання, після Генеральної асамблеї підійшов до президента Міжнародного паралімпійського комітету і відверто сказав: Ендрю, ти розумієш, що сьогодні Міжнародний паралімпійський комітет повністю дискредитований ганебним рішенням, яке суперечить зусиллям сьогодні всього людства зупинити країну-вбивцю. Він сказав: я розумію, але рішення є рішення, треба думати.
Пане Валерію, я вам дуже дякую за те, що ви оперативно змогли долучитися до нашого ефіру. Дякую, що прокоментували. Президент Національного паралімпійського комітету Валерій Сушкевич був з нами.
Я єдине, колего, я хочу
Пане Валерію, так.
сказати, що боротись ми всі одно будемо за те, щоб прибрати країну вбивці з міжнародного паралімпійського руху. Ми будемо це робити.
Дякую дуже за те, що долучилися. Я сподіваюся, що ми поговоримо вже про інше рішення і таке виключення російських і білоруських спортсменів, зокрема з Паралімпійського комітету, про що ми говорили сьогодні.